Доброго дня! Пташки співають, температура двадцять градусів тепла, вже почалася весна. І я думаю, що можна спробувати піти перевірити перші весняні гриби. Тому вас вітає канал Lesnichky Travel і перше відео грибне в цьому році вважайте розпочатим. Сьогодні я йду е, тими місцями, де в минулому році збирав саркосцифи, і спробуємо знайти представників відповідних видів. Тому е, давайте перевіримо, що є, і вперед пішли. Так, ну поки що нічого цікавого не знайшов. Ось такі грибочки ростуть. Бачите, повилазили. Е, я, чесно кажучи, не знаю, що це за гриби. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Ось такі маленькі. Декілька разів мені вже сьогодні зустрічалися. Ось, але я все ж таки не втрачаю надію знайти саркосцифу. Так, після довгих пошуків нарешті ми її знайшли. Ось вона, одненька, австрійська саркосцифа. Е, але чомусь дуже мало. Ну, мало це одна. Поки що більше не було. А ось іще тут щось виростає. Ось такі. То вони так ростуть на дереві. Поки що нічого немає, вже обійшов тут дуже багато. Цікаво, бо вони починають рости ще в лютому місяці. І зараз вже березень починається. Так, ну що, забираємо ці хоча б дві маленькі. Одна, ось вона яка гарна. Бачите? Так, і ось друга. Так, ну що, буду далі шукати. Так, ще одна вилізла, знову маленька. Така. Бачите? Так. Ну, це дуже маленька. Нехай росте. О, тут ще будуть трошечки. Ось так вони ростуть, тільки-тільки-тільки лізуть. Цікаво, що... Е, а от іще я бачу. Зараз ми туди доліземо. Ось вона. А це вже нормально. Бачите? Така. О, дивіться, яка під гілочками, скільки їх тут. Така сімейка непогана, забираємо. Так. Цю. Так і цю. Тобто, можливо, ще доведеться раз через тиждень приїхати подивитися. Тому що маленькі з'являються. Так, ще така от, бачите, парочка вилізла. Ось. Забираємо ці також дві.
Так. Добре, це все ж в цьому місці. В цій купі. Зараз ще тут пошукаємо. А ось який цікавий екземпляр. Опа. Знову такі дві, але цю залишимо на потім. Цю заберемо. Бачите, яка саркосцифа гарна. Така от. Так, що тут у нас? Поки що не густо. Будемо ще шукати. Так, знову ось така <clears throat> схованка. Давайте перевіримо. Опа. Ось така сімейка. Давайте глянемо. Гарно. Ці сторони краще побачити. Ось така. Дивіться, яка гарна. Так. Можна ці забрати, а ті, що поменше, залишити. Може, ще виростуть. Так, це сюди. А, ці нехай ростуть. Так. Ось тут ще заховалось. Угу. Продовжуючи пошук в листях, ось так вони заховуються. Ось так. Дивіться, які гарні. Просто колір фантастичний. Цих грибів, вони мені так подобаються, але у нас їх дуже мало росте. Я знаю, що ще в деяких областях їх дуже багато збирають саме в ці періоди. Опа! Ось такі, дивіться, які вони. Саркосцифа. Так, по вигляду це саме австрійська, але е, тут вони для мене не дуже схожі всі. Декілька типів вони є, ось тут маленька буде. Е, тому, ну, мені здається, що це австрійська. Так. Сюди. Ну таке. Маловато. Може, тут ще десь будуть. Будемо шукати. Ще тут заховався, дивіться, гарний екземплярчик. О, тут навіть дві. Ось такі. Ось вони як ростуть. Це схоже на саме, знаєте що, так? Сердечко. Серце. Так, і ця. Забираємо, теж гарненька. Так. Більше ніби тут нема. Добре, йдемо далі.
Так, ну що, ви бачите, що саркосцифи тільки-тільки вилізають, ну їх не дуже багато. Е, більше, на жаль, я нічого не можу знайти. Е, у багатьох регіонах нашої країни вже лізуть і активно збирають зморшки та зморшкові е, шапочки. На жаль, в нашому лісі я не бачу їх і ніколи не знаходив, тільки е, строчки, які вважаються неїстівними. А зараз їх немає. Ті місця вже перевірив, на яких я їх знаходив, і, на жаль, їх теж нема, або, на щастя, не знаю. Але хотів вам показати, але жодного взагалі я не знайшов строчка. Зараз, хоча вже час, коли вони мають бути. Не знаю, чому це пов'язано саме з місцями в нашому лісі або е, якоюсь, не знаю, географічною частиною, то що тут вони не ростуть, але їх, ну, я не бачив їх в цьому лісі, не можу знайти. Вже обходив такі місця, де просто вони ось мають бути, а їх все одно нема. Ось, тому останнє місце я зараз перевіряю і все тоді на цьому будемо завершувати. Ось тут є таке місце у нас дуже гарне. Просто хочу вже під кінець відео показати невеличке озеро. Там ніби навіть качка є. Ось давайте ось вона, трошечки збільшу. Ось такі качки. Все, грибів більше нема. Буду повертатися додому. Все, закінчив я сьогоднішній тур по гриби. Все, що я знайшов, це тільки саркосцифи. Їх близько двох десятків, небагато, вони ще маленькі. Будемо сподіватися, що, можливо, наступного тижня вони ще повилізають, але, ну, дивлячись з того, скільки їх цих маленьких залишилося, не знаю. Можливо, в цьому році просто якось по погоді воно не склалося. Ось, але в будь-якому випадку е- дякую всім, що подивилися це відео. Е- Всім гарного дня, всім нам перемоги, е- всього найкращого. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.